Так, друзі, добрий ранок. Прокидаємось і летимо зараз на рибалку з такими видами. Ух, останній раз я на рибалці був десь рік назад. Так що сьогодні будемо ловити форель і якщо повезе ще, може, осетр спіймаємо. Іксе я залишив на іншій парковці, так що сьогодні летимо на Мерсі.
Стреляй глазами, будто Маузер. Я в этот момент будто поставлю все на паузу. Мы слишком не похожи, как бошка в рэпе и хаусе. Ты плачешь и танцуешь, или это в
Гляньте який. Ай-яй-яй, який гарний. Давай, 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 обережно, обережно. Краса, да? Просто гляньте на цього. А, кабана. Кілограмчика два також точно є. А підсак же ж візьміть хтось. Ви що, пацани, підсак візьміть. Ой, бляха. Бистріше, Владос, бистріш! <laughs> Друзі, приїхав додому, на рибалки не вийшло нічого знайти толкового, плюс людей дуже багато було. Коротше, така от напряжена була атмосферка, тому вирішив приїхати і вже вдома пошукати якісь актуальні ситуації. Зайшов я, значить, на біржу Bybit в відділ активні монети, в деривативи. І тут знайшов такий фарткоін. Бачите, якраз летить непогано. І хочу тут також спробувати на 100 баксів відкрити позицію з 20-м плечем. Звичайно, ну, можна зайти і по ринку, але в ідеалі, бачите, у нас тут такий певний висхідний канал. І було б класно відкривати лонг-позицію саме от від зони підтримки. Але як ми з вами зробимо? Ми зайдемо, так, 100 на 20 плече це 2000, на 1000 ми зайдемо в лонг зараз по ринку. І ще на 1000 закинемо лімітний ордер десь в зоні, давайте, яка це у нас буде зона? Ціна 0,4754. Так, лімітний 0,4754. І ще на 1000, у випадку, якщо ціна просяде, я думаю, вона просяде. І зможемо, скажімо так, усереднити нашу позицію, щоб була краща точка входу. У випадку, якщо побачимо, що там ринок полетить, все буде топово, то заберемо профіт із 50 баксів з маржою 50 баксів. Чисто, як мінімум, перекриємо всі витрати на рибалку, в общій сумі це десь 40 злотих з однієї людини, це десь я потратив, ну, 20 баксів. Якщо вийде заробити хоча б 20-30 баксів, це вже буде круто. Так що угоду відкрили і далі очікуємо на відпрацювання. Можливо, понадобиться час. В будь-якому випадку покажу вам все, як буде. Уже, до речі, непогано, бачите, 8% Але маленька мережа, і за цього прибуток не супер великий. Взагалом чекаємо і лімітку закину, якщо буде ще просадка по ціні, також можна буде добрати позицію. Так, виставив take profit для того, щоб не було таких випадків, да, що там ціна підходить до бажаної точки, а я просто не встиг вручну зафіксувати. Так що тепер очікуємо на відпрацювання угоди. До речі, прямо зараз у нас вже 15 баксів прибутку, дуже непогано. Так, друзі, закриваю угоду вручну. У нас take profit майже. Закриваю угоду, бо у нас скільки вже 20%, 20 баксів прибутку є. І в мене мікрофон пропав. У мене пропав мікрофон, давайте з вами закриваю угоду. Є, супер. Кайф. Ну, як бачите, як результат, угода полетіла. Зайшли на 50 баксів і ще зверху забрали. Скільки ми зверху забрали? І ще 20 баксів зверху забрали прибутку. І лімітний ордер я також прибираю, він вже не актуальний. От так оце і працює. А тепер хочу вам показати, як я в першу чергу знаходжу активи для того, щоб обрати їх для торгівлі. Заходимо на сайт CryptoBubbles і тут бачимо активи, які показують ріст чи падіння за день. Саме головне за день. І в першу чергу я не обираю активи, які показують там маленький відсоток росту чи падіння, тому що це маленька волатильність, мене цікавить мінімум там від 20%. І якщо тут прям супер якихось цікавих активів я не знаходжу, я заходжу на біржу Bybit, на Binance і там так само дивлюсь відділ активи, які показують ріст, чи активи, які показують падіння, чи просто активні активи, як це показується на біржі Bybit. І потім обираю вже там плюс 30%, мінус 30%. Чим більше просадка чи ріст, тим більше зацікавленості проторгувати саме цей актив. І от як у нас вийшло з Фарткоїном, він показав гарне падіння, точніше гарний ріст. І я зайшов на 15-хвилинний таймфрейм і відкрив позицію в лонг. Як бачите, ціна просто ідеально полетіла вверх, туди, куди я очікував. Можна було б навіть заробити не 20, а всі 80 доларів. Бачите, дуже гарно полетіло. Але закрили, скільки треба було заробити, ми заробили. І от таким от способом користуватись ви також можете, коли не знаєте, що поторгувати, а там ефір, тон, якісь базові альткоїни просто знаходяться в консолідації або на місці, і низька волатильність, на них складно заробити якось на торгівлі. А от саме цей спосіб завжди допомагає мені знайти якісь високоволатильні активи і торгувати саме них. Давайте тепер подивимось взагалом ситуацію по бітку і по крипті взагалом. Заходимо на Binance, бачимо, зараз ми торгуємось в зоні 84 тисячі доларів. Якраз дуже непогано. Бачите, 15-хвилинний таймфрейм, у нас така формація голова і плечі. Тому ми можемо сходити, да, в зону 84, може навіть вище, тому що карта ліквідності, якщо взяти там за 24 години, пам'ятаю, там показували якраз в цій зоні велика кількість ліквідності, в зоні 85 тисяч доларів. Тому ми можемо туди сходити. Але взагалом, в цілкому, я очікую від ринку ще в просадку, бажано в зону 73 тисячі доларів. Надіюсь, це питання часу і Думаю, саме ця зона у нас дуже важлива для того, щоб далі від неї полетіла альта і, можливо, біткоін також показали гарний ріст. От бачите, саме ця зона, не перекритий імбаланс, тому що тут дуже багато ліквідності на глобальному таймфреймі, на карті ліквідації також, і взагалом індекс страха та жадібності у нас зараз 34, що означає, що такий немаленький у нас страх. І якщо глянути тут ще раз на 6-місячний таймфрейм, то бачимо, що саме якраз в зоні 73, 74, 72, 71 тисяча доларів просто величезна купа ліквідності, за якою ми можемо сходити. І що стосується домінації по бітку, то якраз було просто ідеально зібрати там ліквідність, да, і щоб домінація по бітку просіла, біткоін також в просадці буде, якраз буде перелив об'ємів в альту, і там потрошки буде стріляти альта. Зараз у мене цілі на закуп по ефіру, по тону, по солані, якраз от коли біткоін прольється до цієї зони, я буду добирати собі активи в свій портфель і фіксувати також всі ці активи, які буду добирати саме в цій зоні. Планую десь під кінець літа, дивлячись від ринку, можливо, це навіть початок осені, в залежності від ситуації, прям точно складно сказати, але от коли біткоін буде в цій зоні, ну, тоді можна добирати собі альту в портфель прям нормально. Скажімо так, саме велике розочарування зараз цього циклу – це ефір, тому що всі чекали його там по 10 тисяч, а він лється, лється, але я думаю, що там може бути ще по ньому просадка навіть на 1500 доларів якраз під час падіння бітка ще нижче, от в зону цю. І це будуть ідеальні точки входу для того, щоб добирати його собі в портфель, там тон по 2,5 десь в цій зоні, Solana в районі 100 доларів, це дуже непогані точки входу. XRP також там в районі долара, і, що немало важливо, Dogecoin також гарно прилився, його також можна буде добирати, і там стосовно Пепа, таких от мемкоїнів популярних, їх також на просадці можна добиратись, тому що якщо глянути той самий Пепе, яка зараз по ньому ціна, ще раз, зараз точно не рекомендую нічого купувати, а от коли буде біткоін по цим цінам, тоді можна було б. От, якби Пепе пролився в цю зону, от саме в цю зону зараз покажу вам, було б просто ідеально тут добирати собі його на спот, тому що тут просто з його, точніше, ATH величезна купа іксів, і тут саме ідеальна точка входу була для того, щоб далі просто тримати його в портфелі, там скільки треба було б йому для того, щоб далі показати гарний ріст. Також, якщо ви більш глибоко хочете розібратись в торгівлі, в арбітражу, P2P, взагалом в самих актуальних способах заробітку на крипті, рекомендую вам підписатись на мій телеграм та інстаграм. Посилання на ці ресурси знайдете в описі під цим відео. І давайте подивимось з вами ще актуальні новини на цей тиждень. Заходимо на сайт investing.com, в інструменти, економічний календар. І тут обираємо на тиждень.
Також в фільтрах виставляємо 3 зірочки, нас цікавлять лише найважливіші, і обновить. Так, у нас сьогодні є важливі новини в 16:45, 18, завтра також будуть важливі новини і в четвер та в п'ятницю. Загалом весь тиждень у нас в важливих новинах. На наступний тиждень у нас будуть важливі новини більше в четвер та в п'ятницю. І взагалом такі от справи. Давайте зайдемо на графік по ефіру, ще більш детально проаналізуємо ситуацію по ньому. Бачимо, зараз ми торгуємося в районі 1885 доларів. І тут от якраз було б класно сходити в цю зону, яку я казав, 1500 доларів, зібрати нижню ліквідність. І далі вже можна було б рости. Давайте глянемо ще карту ліквідацій. Ліквідації, ліквідності, точніше, дуже багато, прям величезна кількість, тому що по всім телеграм-каналам, по всім твіттер-каналам форсять новини про те, що там кити зайшли в лонг по ефіру на 200, 300, 500 мільйонів доларів, і вони прям дуже близькі до ліквідації. І мені ще здається, що там у них великий, дуже великий відсоток, що якраз ліквідація буде їхніх позицій, тому що ринок прям дуже налаштований на це. Бачимо шестимісячний таймфрейм, що ліквідності набагато більше зверху, чим знизу. Якщо річний таймфрейм подивитись, то бачимо ту ж саму картину. Давайте подивимося ще тижневий таймфрейм. Так, що у нас тут цікаво? Ну, от на тижневому таймфрейму якраз бачимо ближче зону 1700, але нижче якось не показує. Прикольно. Дуже цікаво. Давайте ще глянемо за 24 години. За 24 години, ну, бачите, поход в зону 1750, от якраз карта ліквідності не бачить просадки по бітку, точніше по ефіру в зону 1500 доларів. Не дуже хочеться, <laughs> щоб пішла ціна аж сюди, але в принципі це реально. Тому от, ідеальні точки входу в ефір, ще раз кажу, це 1500, 1700, 1600 доларів. Але там, ну, в принципі, якраз зараз ціна плюс-мінус в таких діапазонах і є. От такі от справи. Дякую вам за перегляд цього відео. Будемо очікувати від крипторинку. Загалом не забувайте за циклічність, тому що у нас в минулому році був халвінг біткоїна, і якраз у нас був гарний ріст ATH, і всі активи, які я буду купувати на просадці, я планую фіксувати також плюс-мінус в кінці літа, на початку осені. Але будемо дивитись відносно взагалі ситуації по ринку. Тому такі от справи. І взагалом завжди тримайте перед собою цю картину циклічності крипторинка, тому що цикл діє 4 роки. І якраз у нас цикл скоро має закінчитись. Він вже підходить до кінця. І ще є гарна можливість на цьому всьому заробити, розібратись, тому тут треба діяти. Але також важливо пам'ятати про те, що як в світі в крипті, так і взагалом є такий час певний застою, коли краще нічого не робити, чим бути суперактивним і потім залетіти в мінуса. Це стосується абсолютно всього, бо навіть ті ж самі дерева, вони не дають плоди 24/7. У них є певний період часу, коли вони дають плоди, і певний період часу застою. Те ж саме і стосується нашого життя, так що Працюємо, накопичуємо знання, щоб коли наступить саме та можливість, яку ви так довго очікували, ви знали, що з нею робити і як зробити все для того, щоб ви вийшли в гарний плюс. Ще раз дякую вам за перегляд цього відео. З вас лайк, підписка, комент і до зустрічі в наступному відео.